Першим етапом підготовки до подачі звіту «Податкова декларація платника єдиного податку четвертої групи» є проведення індексації нормативно-грошової оцінки землі на початок поточного року. Держгеокадастр повідомляє, що індекс споживчих цін на 2024 рік становить 112%. Значення коефіцієнта індексації нормативно-грошової оцінки земель за 2024 рік становить 1,12. Зазначений коефіцієнт індексації нормативно-грошової оцінки земель застосовується для всіх категорій земель і видів земельних угідь. Коефіцієнт індексації нормативно-грошової оцінки земель застосовується кумулятивно залежно від дати проведення нормативно-грошової оцінки земель. Крім того, повідомляється, що витяги, які були та будуть сформовані автоматично програмним забезпеченням Державного земельного кадастру в період з 1 січня до 16 січня 2025 року, не містять коефіцієнтів індексації за 2024 рік. Відповідно, значення нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, зазначене в цих витягах, потребуватиме перерахунку із застосуванням коефіцієнта індексації за 2024 рік. Для масового створення нових записів у реєстрі відомості «Нормативна грошова оцінка землі» використовується обробка установка коефіцієнта індексації і відсотка виплат, що знаходиться в підсистемі «Оренда землі». В обробці проставляємо дату 1.01.2025 рік, обираємо групу контрагентів та за необхідності можна зробити відбір по виду поля. Хотілося б звернути увагу, що до обробки було додано новий функціонал. З'явилась можливість проставити прапорець «Не розраховувати суму орендної плати». Якщо прапорець встановлений, то відбувається перерахунок лише суми нормативно-грошової оцінки землі згідно встановленого коефіцієнта. Орендна плата залишається при цьому незмінною. Отже, далі проставляємо прапорець «Розрахунок індексації» та встановлюємо коефіцієнт індексації 1,12. Після чого заповнюємо таблицю.
В таблицю підтягуються останні актуальні записи з реєстру відомості «Нормативна грошова оцінка землі». Далі натискаємо на кнопку «Розрахувати» та бачимо, що суми нормативно-грошової оцінки землі та суми нормативної оцінки землі одиниці площі у нас змінені в залежності від зазначеного коефіцієнту індексації. Завершуємо роботу з обробкою, натиснувши на кнопку «Виконати». Наразі все. Дякую за увагу.